Я, користуючись нагодою, що ми сьогодні тут всі зібралися, думаю, що ми не можемо під час нашого заходу не згадати і не вшанувати хвилиною пам'яті всіх тих наших побратимів, які, ризикуючи власним життям, здоров'ям, захищають державу, захищали, виборювали і сьогодні так само ведуть боротьбу. Вчора буквально в Києві, мабуть, ви бачили по новинах, відбулася акція вшанування річниці, коли в Донецьку рік тому назад загинув наш побратим Дмитро Чернявський. Причому це наш побратим-свободівець, який був керівником Донецької прес-служби «Свободи». Нам часто кажуть, та що ви постійно це політики починаєте там про свою свободу і так далі, всі однакові. Ні, я кажу, не однакові. Не однакові, тому що гідних справді мало. І вони кучкуються і гуртуються десь в якихось структурах, організаціях. І це не дрібниці. Це дуже важливо. Ми завжди щиро раді співпрацювати зі всіма побратимами в правому секторі, як кажуть, в правому крилі ідеологічному за українську Україну. Дай Бог, щоб вони всі підходили, щоб вони теж були потужними, щоб вони теж долучалися до цієї боротьби. Але нема де правди діти, коли рік тому назад в Донецьку відбувалися акції «Україна єдина», «За Україну» і так далі. Там виходили хлопці, в тому числі наші донецькі свободівці. Ви пам'ятаєте ті події, коли за те, що вони вийшли синьо-жовтими прапорами і таке інше, уже оті провокатори, ті заколотники неспокою і сепаратизму на Донеччині, вони напали на наших хлопців, хлопці встигли відвести жінок і дівчат, але, на жаль, серйозно, серйозно постраждали тоді наші хлопці, і нашого побратима Дмитра Чернявського тоді зарізали, вбили. Вчора на Майдані була акція з його вшанування, тому що ми дуже довго, «Свобода», боролися за те, щоб його визнали Героєм Небесної Сотні, тому що наші очільники сьогоднішні, вже там Яценюк, Порошенко, вони вже забули, вони категорично цілий рік відмовлялися його до складу Небесної Сотні героїв теж долучити, вписати в список. Мовляв, це було вже трішечки пізніше, після Майдану, як пізніше, коли ті ж самі всі процеси. Так от я хочу сказати, що на Майдані ми боролися, виборювали українську Україну. А до нас Левко Мацієвич, а до нас були атамани чорноліські, степові атамани, Петрівський район, село Ганівка, Кость Пестушка, Петрівський район, село Водяне, атаман Лютий, чорноліські атамани, холодноярські атамани, всі наші пращури, які віковічно билися проти Московської орди, віддавали своє життя, здоров'я, захищали нашу українську державу, виборювали і захищали. І сьогодні на фронті так само наші побратими ведуть цю боротьбу, і ми повинні сьогодні пам'ятати. І давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про всіх тих, хто вже ніколи до нас не приєднається.
Дякую. Оцю ключову тезу, цю думку, це гасло, я хочу, щоб кожен з нас сьогодні поїхав до себе, додому, до своїх рідних, близьких, до своїх однодумців, і щоб ми це закріпили, і щоб ми це розвинули ще більше і донесли до всіх інших наших прихильників в районах про те, що український націоналізм є і буде корінням своїм тут, в центральній, південній, східній Україні. Ніде не занесли нам те там з галицьких земель. Ми шануємо, ми поважаємо, ми визнаємо Євгена Коновальця, Степана Бандеру, Романа Шухевича, інших провідників нації. Але тут 400 років тому назад велась боротьба за українську Україну, 300 років тому назад, 100 років тому назад створювалися революційні українські партії, велася боротьба повстанських атаманів, армії УНР і так далі. Наші гідні пращури клали своє життя, майно, здоров'я, всі ресурси, які могли. Хтось воював, хтось допомагав. В ті часи воювали, не вибороли. Чому? Чому не можемо дозволити того? Тому що я завжди кажу, в той час, наприклад, 100 років тому, майже 100 років тому назад, були люди, які, як і тепер, казали, а може не треба, може давайте якось там все-таки мирно домовимося, може якось там порішаємо в далеких кабінетах і переживемо якось цей момент. Це було в 1919, 20, 21 році. І я завжди кажу, оті, хто всі казали в 20-му році, а може якось переживемо, не пережили, тому що вже в 32-му, 33-му році пережовували з розум, втративши розум, зваривши свою дитину в казані, пережовували один одного під час Голодомору. Ви вдумайтесь, програвши війну проти Москви в 19-му, 20-му, 21-му році, ми потім матері їли своїх дітей, доведені до сказу. Так я хочу сказати, що не можна ні в коєму разі допустити повторення цієї історичної поразки, тому що знов-таки прийдуть всіх гідних наших українців, голову зачистять, залишиться тільки несвідома, байдужа маса, яка готова жити за будь-яких умов, служити будь-якому царю, бути кріпаком при будь-якому панові. Ну, одним словом, ви знаєте, є вислів, раб не здатний мріяти про волю, тому що раб мріє мати власних рабів.
А справжніх вільних людей, які не про власних рабів мріють, а про те, щоб була воля, щоб всі були вольні. Так от таких не так багато, їх дійсно провідників мало. І ми тут стоїмо, ми ці люди, які розуміємо, що повинні боротися і вибороти і для себе, і для своїх на сьогодні ще несвідомих, на жаль, українських громадян, донести думку і долучити їх до нашої боротьби. Слава Україні! Слава нації! Україна!